Понад двадцять п'ять років в Полтавському національному технічному університеті ведеться підготовка фахівців нафтогазового профілю. Для того, щоб готувати випускників, які користуватимуться попитом на сучасному ринку праці, керівництво навчального закладу підписали меморандум про співпрацю з енергетичною компанією ДТЕК. Таке партнерство, переконані учасники договору, сприятиме кращій підготовці спеціалістів. Співпраця здійснюватиметься за трьома напрямками. Студенти факультету нафти і газу та природокористування зможуть проходити практику на газовидобувних підприємствах компанії. Працівники енергетичної компанії ДТЕК підвищуватимуть свою кваліфікацію та проходитимуть спеціалізовані курси на базі ПолтНТУ імені Кондратюка. А також в рамках співпраці відбуватимуться спільні науково-дослідні розробки, реалізовуватимуться науково-технічні проекти і дослідження.
Співпраця з підприємством буде ще реалізовувати наукові розробки нашого університету, які будуть запроваджуватися в реальному секторі економіки і сприяти збільшенню і підвищенню результативності роботи підприємств. І таким чином об'єднання зусиль науки, освіти і бізнесу за підтримки органів обласної влади, безумовно, дасть свій позитивний ефект, адже сьогодні треба готувати молодих людей, які приходять на виробництво і повинні зразу, не перенавчаючись, приступити до виконання своїх професійних обов'язків.
В рамках партнерства на базі навчального закладу відкрили сучасну навчально-дослідну лабораторію нафтогазових технологій, створену за підтримки ДТЕК і компанії «Геосинтез Інженірінг». Вона має все необхідне обладнання і реактиви відповідно до міжнародних стандартів. Тож відтепер студенти зможуть отримати практичні навички та проводити дослідження з підбору оптимального складу матеріалів для буріння свердловин.
Лаборатория стоила чуть больше миллиона гривен. Я думаю, что эти затраты оцен... будут компенсированы в будущем благодаря тому, что мы сможем подбирать лучшие условия для бурения, определять лучшие условия для бурения наших скважин. Наши скважины бурятся в несколько нестандартных условиях и требуют индивидуального подхода к бурению. Для того, чтобы пробурить их качественно, в срок, безаварийно, и для того, чтобы позволить этим скважинам проработать долгие годы.
Полтавщина – лідер з видобування нафти і газу в Україні. Тож відкриття такої лабораторії, зазначає губернатор Валерій Головко, допоможе збільшити обсяги видобутку. Бо вже незабаром область отримає велику кількість фахових спеціалістів, випускників ПолтНТУ.
Та модель, чи там той проєкт, який сьогодні започатковує ДТЕК компанія і технічний університет, я думаю, що це єдина, єдина дієва модель, яка в першу чергу дає можливість вузу навчати студентів, готувати їх і потім віддавати їх практично так компаніям. Компанії зацікавлені в тому, вони як люди бізнесу, рахуючи свої гроші, вони зацікавлені в створенні таких умов навчання, щоб студента не перенавчати, те, що сказав Володимир Олександрович, да, а сразу приймати і ставити в зміну на ті чи інші ділянки роботи.
Це досвід європейських країн.
В сучасній лабораторії студенти вже розпочали працювати. Свої знання вже демонструють на практиці, проводять різні досліди та експерименти. Розпочата співпраця з групою ДТЕК – це гарний приклад поєднання зусиль освітньо-наукових закладів і бізнесу задля укріплення енергетичної безпеки нашої держави.